Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні, друзі, ще маємо дуже класний варіант по кросоверах. Ось такий Ford Edge, це двадцять перший рік, це вже рестайлінг, нова, е, нова решітка, нова оптика. По кузову він трохи змінений. Гарна вже лінзована оптика. Виглядає дуже класно. З штатів приїхав з мінімальними пошкодженнями. Це два і нуль з турбіною та на повному приводі. Також комплектація тут S E L. Безключовий доступ присутній, асистент сліпих зон присутній. Ось такий гарний білий перламутровий колір гарно переливається на сонці. Задні парктроники також присутні та електропривід кришки багажника. Автомобіль після хімчистки, повністю обслужений, все чистенько. Купляєш і експлуатуєш. Запасочка присутня, домкрати, ключі, все повністю є. До речі, дуже просторий великий багажник. З цієї сторони також гарно. Тут нагадування за повний привід. Ось такий гарний на сонці переливається перламутр. Гарні легкосплавні диски, хороша гума. Також, так як це повна комплектація, шкіряний салон. Шкіра вся в ідеальному стані, без жодних зауважень. Підлокотничок з підстаканниками. Все чистенько, зауважень жодних немає. З водійської сторони також все в ідеалі. Електропривід сидінь, ось така оновлена мультимедіа. Зараз зробимо запуск та більш детально вам розкажу по комплектації. Денні ходові вогні, оптика дуже гарна і передня решітка також бомбезна. Нагадаю, це двадцять перший рік. Тут ми маємо повний електропакет, чотири склопідіймачі, як зазвичай, і електрорегулювання дзеркал. Автосвітло присутнє. Маємо гарне шкіряне кермо, оздоблене шкірою, з круїз-контролем адаптивним, асистент слідкування за смугою, перемикання під рульовими пелюстками коробки передач. В даному автомобілі вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Запуск двигуна з кнопки. Двигун працює без жодних зауважень, рівненько. Все чудово, помилок жодних немає. Ось така гарна оновлена мультимедіа, вже без жодних кнопок, повністю панель управління кліматом, все на сенсорі. Тут всіма відома шайба, зручна у використанні.
Камера заднього огляду працює. Електроручник з автохолдом. Маємо зарядний пристрій U S B та Type-C, і також є бездротова зарядочка. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!